Радіє ще на нашій Україні доленька нас гріє, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Слава нації! Україна! Всім нашим новітнім героям тричі!
Ми пам'ятаємо, з чого все починалося. Починалося з побиття під стелою, потім був наступний штурм, потім викрадали наших активістів, вбивали на Грушевського. Тепер Янукович і ця ганебна злочинна влада перейшла межу. Тепер вони стали подібними до тих загарбників, котрі своїм чоботом топтали нашу землю. Тепер це військові злочинці. Тепер на їх руках кров наших побратимів, кров українського народу. Ці злочини ми не пробачимо їм ніколи. Ми знаємо, що відступати нам нікуди. Ми в своїй домівці, ми в центрі України. На нас дивиться весь світ. Весь світ зараз бачить, як ця ганебна влада продовжує воювати з власним народом. Вони розпочали цю війну проти України, проти наших дітей, проти нашого майбутнього. Ми дамо їм відсіч, ми протримаємося, ми переможемо, ми вистоїмо. Вони ще цього не розуміють, але вони не сховаються від нас.
А тепер Майдан нас підтримує, наших героїв. Реве та стогне.
Оля, немає часу. Треба
Горами хвилю. Тіло ми положим за нашу свободу і Покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Нашим героям тричі!
Я звичайний музикант, у мене вдома троє маленьких дітей. Я боюся, я вам чесно скажу, але ще я більше боюся, що мої діти будуть жити в такій державі, яку їм заготовила оця влада. Я цього не хочу, і ніхто з вас цього не хоче. І всі ті, хто сидять вдома і сумніваються, я закликаю, виходьте сюди, давайте виборювати майбутнє для наших дітей і онуків. Слава Україні!
Героям слава!
Оце дуже показово, шановна громадо, що вони на завтра на 11 годину назначали переговори, а в цей час дали наказ зачистки Майдану. Ублюдки, покидьки, цинічна влада, яка просто ганьбить все, що може бути людське на цій землі. Прощення їм не буде. Юрій Дерев'янко.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Шановні браття і сестри, саме зараз, тут, у серці нашої європейської столиці, ми захищаємо своє право на життя, своє право на гідність, своє право на волю. Саме тут ми повинні довести, що нам відступати нікуди. Ми повинні бути сьогодні всі тут. Україно, вставай! Вставай! Україно, вставай! Україно, вставай! Київ, вставай! Київ, вставай! Київ, вставай! У кожного з нас є діти! У кожного з нас є маленькі діти! І ми всі тут сьогодні ради того, щоб діти жили у вільній країні. Ми сьогодні тут, щоб наші діти мали майбутнє. Ми сьогодні тут, щоб наші діти жили в такій країні, де не б'ють дітей, де не б'ють людей, де правоохоронці захищають своїх людей. Я зараз звертаюсь до правоохоронців, якщо їх так можна назвати, до бійців Беркуту, до внутрішніх військ, до їх командирів. Зупиніться! Зробіть 100 кроків назад! Зробіть 100 кроків назад!
Назад! Беркут назад! Беркут назад! Беркут назад! Беркут назад! Беркут назад! На Майдані знаходяться десятки тисяч мирних людей. На Майдані знаходяться тисячі жінок. Люди мирні, без зброї. Ви чините злочин. Ви маєте право відмовитися від злочинних наказів. Беркут назад! Беркут назад! Беркут назад! Беркут назад! Беркут назад! Ті командири, які віддають злочинні накази, вони всі будуть під міжнародним трибуналом. Вони всі будуть під українським судом. Не виконуйте злочинних наказів. Я закликаю киян, приходьте сюди на Майдан. Щогодини нас стає більше і більше. І тільки від цього залежить, чи ці люди, які не мають совісті, які дають накази, і їхні собаки беркутівці зачистять Майдан чи ні. Тому, кияни, вставайте! Київ, вставай! Київ, вставай! Київ, вставай! Київ, вставай! Київ, вставай! Кожен, кому не байдуже своє життя, тому, кому не байдуже, що буде з Україною, приходь сюди зараз! Саме зараз! Саме тут вирішується доля України! Всі на Майдан! Всі на Майдан! Слава Україні!
Шановна громада, оце нам кажуть, смс-очку прислали, що швидше всього, що цим процесом ще й керують відомі депутати-регіонали Царьов і Шуфрич з готелю «Україна». Дивляться. Ну, якщо це підтверджується, то я не знаю, які треба мати нерви і що треба мати в серці людського, щоб дивитися, як палає Київ, Майдан і люди тут, на Майдані. Не знаю, що може бути живого в тих людях. Олександр Турчинов.
Слава Україні!
Героям слава!
Друзі, вони вважають, що ми з переляку відступимо. Але ми стоїмо.
Тут. Єдине, я прошу, я звертаюсь до жінок. Ви бачите, стрільба вже йде біля сцени. Я вас прошу, жінки, будь ласка, відійдіть в захищену зону, за барикади. В крайньому випадку вас пропустять, станьте за сценою. Я прошу, друзі, ми, українці, стоїмо на своїй землі. І жодний злочинець, жодний бандит не може нас позбавити права жити у власній країні, дихати українським повітрям, жити для наших дітей. Брати, сестри, саме сьогодні тут, в вогні, під кулями, народжується українська нація. Нація, яка витримає це. Нація, яка переможе. Український народ гідний кращої долі. Український народ гідний жити у власній країні, яку він зараз боронить, боронить від бандитів, від гвалтівників і злочинців. Друзі, я ще раз звертаюсь до чоловіків, які мене чують, які зараз там дивляться телебачення, які дивляться інтернет. Відтягуйтесь з вулиці Хрещатик, з вулиці Михайловській ще можна підійти для захисту Майдану. Я прошу дітей не йти, я прошу жінок не йти, я прошу жінки, які тут на Майдані, небезпечну зону, небезпечну зону за сцену. Прошу вас, тут є чоловіки, які закриють вас собою. Друзі, відчуваєте, що вони не робили? У нас нема страху, тому що ми знаємо, що ми стоїмо тут. Що б вони не робили, ми не боїмося. Ми будемо стояти до нашої перемоги. І ми переможемо! Слава Богу! Слава Україні!
Мустафа Джемілєв!
Дорогие друзья, отечественники, ни один диктатор опустить руки кроме только один не избежал наказания. Украина, центр Европы не будет исключением. Они ответят за каждую каплю крови чернобыльцев, ивано-франковцев, которые в эти минуты снова захватили державную администрацию. Я знаю, что они стремятся сюда, но их не пускают. Я призываю всех своих сограждан, я их заберу.
Мы обязательно победим! Но сейчас нам нужна максимальная. Я горжусь вами, дорогие мои соотечественники! Я горжусь тем, что принадлежу этому украинскому народу! Слава Україні!
Героям слава!